Вітаємо вас та пропонуємо до вашої уваги потужний дизельний мотоблок водяного охолодження з фарою та електростартом. ЗАРЯ 101E має потужний електростартер 2,5 кВт, двигун номер 190 та 10 кінських сил. В моделі ЗАРЯ 101E Lux, на відміну від інших, стоїть захисний кожух з металу з металевим штампом ЗАРЯ, який закриває рухомі механізми, вбереже від можливих травмувань вас та вашу родину, особливо коли збирається вся родина на викопування картоплі та вскрізь малеча, яка не сидить на місці та все їм цікаво. Паливний фільтр надійно захищений металевим відстійником. Ще один знаходиться всередині паливного баку. Кришка корпусу розподільного механізму виконана з чавуну, а не алюмінію чи якогось сплаву. Глушник та повітряно-масляний фільтр встановлено під захисною кришкою двигуна, де розташований і радіатор. Має потужну коробку передач з валом відбору потужності, 8 передач, 6 вперед та 2 назад. Механізм ввімкнення зчеплення стояночними гальмами. Зручний та простий в використанні. На щитку бункера акумулятора розташований датчик зарядки, вмикач та вимикач маси зарядки. Зверніть увагу на потужний акумулятор 12 вольт 54 Ах та пусковий струм 460 Ах. Такий не підведе за будь-яких обставин. Під механізмом ввімкнення зчеплення знаходиться тумблер вимкнення світла. Ручка газу розташована над правою ручкою керування. Цікавий момент та особливість цієї моделі – це колеса розмір 620 на 12, як у інших моделей, але виробники збільшили вагу, обладнали збільшеною та зміцненою ступицею колеса, зміцнивши та удосконаливши конструкцію диска, що дозволяє розвернути їх вглуб та зменшити колію коліс набагато більше від схожих моделей та витримати значно більше навантаження. Мотоблок ЗАРЯ 101E Lux з покращеними характеристиками міцно стоїть на потужних колесах та має вагу до 270 кг, а також ЗІП від виробника. Дякуємо за увагу! Пропонуємо і вам придбати мотоблок ЗАРЯ. Залізяка.com.ua.